Володимир, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Дякую. Як завжди, ви перші, ви завжди попередньо граєте дуже класно, дуже зіграно. Як оцінюєте гру своєї команди і як оцінюєте з попередньою грою, так як було в попередній грі зафіксовано вісім нуль рахунок?
Тут, якщо чесно, хлопці, ну, не можна сказати, що вони ці вісім нуль, це вони були, ну так, нас пішло. Так, ну, ми бачили, що сьогодні у них були моменти. В принципі, трошки ми проспали першу частину, так, потім почали забивати свої голи. А там, якщо б десь залетів якийсь один, два, можливо, ну, ну те воно і майстерність, що ми можемо забивати свої моменти, а в них не виходило це. Так, в принципі, Ельдар досить непогано, ну, видно, що він з ними працює, видно, що вони додають потроху.
Дякую. Чебиряк Максим сьогодні не був на матчі. Що стало причиною?
Та він слабкий, ми його не визиваємо. Дуже слабкий.
Зрозуміло. Як у вас проходить тренувальний процес зараз, уже під кінець сезону?
Ну, а у нас завжди весело. Завжди весело у нас, тому працюємо, працюємо.
Дякую вам, Володимир. Бажаємо успіху.
Дякую.